Хай, юхай, на зв'язку FillNikArt. І сьогодні ми готуємо шашлик, і ми на природі. І також я не один. Артем, підходь. За мною мій молодший брат. І ми зараз знімемо для вас, чи може себе зайняти на природі де до шашлика, поки він готується. Поїхали! Перше, можна погратися в бадмінтон. Можна також в ось такий бадмінтон.
Воно ще не дуже виходить, але я буду навчатися.
Також можна пограти на мечах і на луках. Но в нашому випадку, м, оскільки один меч у нас і один лук. Ми будемо проти друг друга. Я буду на луці, Артем буде на мечі. Ну що, Артем, ти готовий? Давай. Фу, я виграв. І в ітозі у нас нічия. Ну, а також можна на луках пограти те, ну, таку штуку, як дартс. От похоже. Зараз я вам покажу. І треба в ось цю штуку попасти. Сама найбільша мішень — це сто. Я попав прямо в яблучко. Yes! І можна також пограти в футбол.